Сказати. Секунду.
Ну, так що, давайте по першому питанню.
Дивіться, мною відкриті дві кримінальні справи.
Я хочу сказати вам, якщо ви вважаєте, що співробітник порушив етикет співробітника СБУ, ви можете звернутися до голови служби.
Да.
Він до цих нюансів ставиться дуже прискіпливо.
А як звернутися?
Тому ви можете.
Бо я попросив, щоб внутрішню, ну, мені сюди привели вас. Я попросив, мені на черговій попросили, ну, попросив, щоб мене направили куди, щоб я міг подати повідомлення от про даний злочин.
Ви звернутися можете до голови служби.
А як?
На поштову адресу, бо вас туди не пропустять.
Угу.
Поки що війна йде. На поштову адресу описати ситуацію, яка трапилася, який конфлікт у вас був зі слідчим Баценком.
Ситуацію, так? Да?
Що там? Розписати все. І направити на поштову адресу на Володимирську 33.
Ага, туди в центральне підійти. То ліпше підійти, бо я там.
Да, тому що всі оці скарги на співробітників, вони проходять через голову служби. Він дуже прискіпливо ставиться до цих подій всіх.
Угу. А як мені принцип, бо тому що там от в проході ми сталося, в мертвій зоні, ну, я тримав телефон, яким в мене був включений відеофіксація. Я от просто вилетів і от слід зараз.
Ну, ви мені питання задаєте такі, як?
Ну, в мене на увазі. Да.
Ви повинні описати ситуацію, яка склалася у вас між слідчим Баценком.
Ні, ага, ситуацію, да.
Описати, що вам нанесені там телесні ушкодження, легкі телесні ушкодження.
Угу. Ну, ну, таке.
Тому прошу вас провести там перевірку стосовно моєї заяви.
Угу.
І ви як журналіст, то можете це описати все гарно. І на ім'я Малюка. Цей документ буде поставлений на контроль, а якщо ви ще й представник журналістики, то це, ну, будуть розбиратися.
Зрозуміло. Бо тут тільки що от було, я от з ними спілкувався, бо тому що там йдуть протизаконні дії проти мене. І є.
Ну, ви повинні описати ту ситуацію, яка склалася до того, як произойшов цей інцидент.
Зрозумів. Я знаю, я зрозумів. Я знаю, та ні, я в курсі, бо просто от тільки сталося, я тому підійшов на прохідну, а мене сюди привели і кажуть.
Ну, сюди вас привели, тому що да, але я ж кажу, що скажіть мені, я вам скажу.
Ну, я зрозумів, щоб було оперативніше.
Раніше всі скарги, які йшли на співробітників, вони йшли через голову.
Угу.
А так як зараз війна, і пан Малюк, да, дуже так прискіпливо відноситься до незаконних дій співробітників, то краще написати на нього, і хай він дає там відповідним підрозділам
Зрозумів, через центральну, да? Угу.
Задачу для надання вам, ну, відповіді або перевірки вказаної вами інформації, тому що, ну, іншого шляху немає.
Мгм. Ну, я зрозумів.
Ви можете написати на мого начальника, наприклад, питань нема, ні, ні.
Але то ліпше туди, да?
Ну, розпишуть на начальника слідчого Бондаренка.
А начальник хто у вас? Тож. Ага.
А розпишуть на начальника слідчого управління, тому що відповідає за всі проблеми зі слідчими, відповідає начальник, їх прямий керівник, а у них начальник. А голова служби вже там далі, ну, так що, ну, краще вам так звернутися.
Зрозуміло. Добре, тоді дякую. Бо то тільки от сталося, я зразу підійшов, тому так це.
Ну, тому що ну, я вам привів приклад, що він дуже, дуже прискіпливо ставиться до цих скарг на співробітників, тому краще на нього.
Я вас. Зрозуміло, буде так оперативніше, я понял. Зрозуміло. Добре, тоді не буду вас затримати. Дякую, я тоді йду скоріше, то все оперативніше зроблю.
Да, будь, будь ласка. Угу.
Добре, дякую.
Да, до побачення.
До побачення. А тут у вас ключі є зверху.
Да, я знаю, дякую.
Подивимося, як то спрацює. Поки що так. Так працюють СБУшники наші.